Далі, шановні глядачі, пропонуємо знову вам спілкування із гостею. Нещодавно про відбудову України, яка починається вже зараз, говорили представники громадської організації «Спілка української молоді в Україні» на форумі у Хмельницькому. І ось про важливість таких заходів, які ініційовані саме сумівцями, та їхню діяльність, яка спрямована на підтримку Збройних сил України, на підтримку внутрішньо переміщених осіб. І не лише про це поспілкуємося із головою громадської організації «Спілка української молоді» із пані Лесією Голик. Слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава! Вітаю вас.
Дякую, що дочекалися, пані Лесю, і таки доєдналися до нашого спілкування. Ну, власне, щось хотіли сказати, так? Хотіли продовжити, мабуть, я вас перебила.
Так, хотіла сказати вам наше сумівське вітання, адже СУМівці всього світу, а ми знаходимося у 12 країнах світу, вітаються «Гартуйсь». І це означає, що ми бажаємо один одному бути міцними, гартувати тіло і дух і залишатися такими свідомими і міцними, і здоровими.
Так.
Тому ми потискаємо один одному праву руку і кажемо «гартуйсь».
Пані Лесю, яка відповідь передбачена?
Тож гартуйсь вам і глядачам.
Ще підкажіть нам одразу.
Така ж, така ж, гартуйсь.
Така ж.
Гартуйсь, так? Поки ми гартуємося з вами, мушу сказати хмельничанам та жителям Хмельниччини, що розпочалася повітряна тривога, тож, будь ласка, прослідуйте у безпечні місця до укриттів та бережіть себе та своїх рідних.
Так.
А ми ж повертаємося до спілкування. Отже, 12 країн світу і 7 міст України, якщо не помиляюсь, так? Отже, чи щось змінилося навіть у кількості міст, у кількості представників вашої організації із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Так, очевидно, наші центральні та північні осередки, а також південні та східні, їхня діяльність зараз зміщена трошки на Західну Україну. І якщо чисельність на початку війни, головно нашого юнацтва, тобто дітей, з якими ми займаємось, вона трохи зменшилась, бо діти виїхали, то зараз кількість таких дітей збільшується, бо діти потребують спілкування, потребують якісної неформальної освіти. І наша чисельність дітей, з якими ми займаємось, щодня збільшується, і все більше і більше дітей хочуть до нас доєднатися. Зараз так дуже-дуже активно працюють з дітьми Київський осередок, Калуський, Тернопільський, Стрийський та Львівський. Це ті осередки, які мають можливість попри повномасштабне вторгнення діяти, адже намагаємось дотримуватися правил. Навіть зараз тривога так само в нас, як і у вас. І наша діяльність, очевидно, завжди була і є спрямована на виховання молоді в патріотично-християнському дусі під гаслом «Бог і Україна». Але зараз ми додаємо так само тактичну медицину, домедичну допомогу. А сьогодні в нас в Тернополі Тернопільський осередок провадитиме навчання з тактики зброї для дітей 14+. Тобто намагаємося адаптовуватися як можемо, але не здаємося, бо здатися – це найпростіше в цій ситуації, а це не для нас.
Ми знаємо, як ми вже говорили, що відбувся форум, в якому прийняли участь 40 відвідувачів. Всі слухали дискусію про відбудову України після війни. Також говорили і про ряд інших дуже важливих питань. Зокрема, звучали ось такі тези: висновки після року повномасштабного вторгнення, що таке посттравматичний синдром та які його наслідки для усіх українців. Що варто знати цивільним, щоб вміти підтримати захисників при адаптації у цивільному житті, та як вигнати з себе маленьку людину та вплинути на зміни у своєму місті і своїй країні. Тож, пані Лесю, які висновки зроблено було саме на форумі стосовно цих питань?
Власне, наш форум, він був підведенням підсумків і таким зовнішнім заходом триденного семінару, який передував цьому форуму, який також відбувався у місті Хмельницькому. І на ньому під час цього семінару нашим завданням також було говорити з молоддю про те, і молодь говорила про те, як відбудовувати Україну вже зараз, бо відбудова починається вже. Натомість ми мали чимало гостей, і більшість з них говорили про не відбудову України, яка переможе, але про побудову України. Бо дуже багато інститутів і інституцій державної влади, якихось суспільних процесів потребують не те, щоб перебудови, а справді побудови з нуля, з новими ідеями і цінностями. Тому і форум цьому теж був такий, підвів таку риску, що побудова – це зараз дуже-дуже важливо. І мусимо бути дуже стійкими в своїх ідеях, в своїх баченнях, тому, як мають розвиватися державні процеси, що кожен мусить бути долучений як до економічних процесів, так і до державотворчих. Тобто не зупинятися на навчанні, а виходити в люди і виносити ідеї якихось там глобальних українських змін назовні. Щодо психології, ми мали неймовірно чудових та талановитих психологинь з громадської організації ІПСІ. Вони дуже-дуже нам гарно і всім учасникам, які були присутні, розповіли про те, що наше ставлення до бійців, наше ставлення до військових, до того, що ми маємо певні труднощі в комунікації, вони йдуть в першу чергу від нас, тобто від кожного особисто. І лише від нас залежить, як ми будемо з цього виходити. Тобто, чи ми психологічно добре почуваємось, чи трохи гірше, і від цього залежить саме наша манера спілкування з бійцями. Але очевидно, що ми мусимо всі навчитися спілкуванню як з бійцями, так і з тими, хто постраждав від війни, бо ці труднощі, цей клопіт, ця проблема, вона вже є вже і вже є понад рік, і ми мусимо навчитися комунікації новій. І, власне, про це дівчата з організації ІПСІ нам розповідали.
Пані Лесю, ну, власне, буде нам мало ефірного часу, аби розповісти про всі ті такі основні тези, от, про які зазначила моя колега. І, власне, це, мабуть, з кожним фахівцем потрібно говорити окремо, і буде годинного ефіру замало, аби дослідити тему, аби знайти, власне, виходи із певних ситуацій, які у нас сьогодні склалися. А хочу запитати, чи буде такий форсум, як його назвали, не лише таким, скажімо, таким, що раз відбувся, зокрема у Хмельницькому, і все. Чи плануєте його проводити і в інших містах України? Адже він надзвичайно важливий, відповідно, із залученням тих лідерів думок, тих фахівців, які працюють в інших областях нашої держави.
Угу. Я думаю, ми можемо говорити про таке певне масштабування, очевидно, під різними назвами і під різними запрошеними гостями, адже ми завжди намагаємось враховувати досвід тих міст, де ми реалізовуємо заходи. І якщо ми говоримо про місто Хмельницький, то ми маємо там наймолодшу депутатку, чи ми маємо голову молодіжної ради, ну, яка колись була пані Анастасія Козак. Тобто це те молодіжне середовище, яке могло поділитися. Тобто ми мали так само під час цього тренінгу дуже молодих спеціалістів, які розпочали бізнес в місті Хмельницькому. І це такий позитивний приклад, бо це 18-19-річні дівчата. Художниця в нас була теж дуже-дуже юна, яка, власне, тим, ну, своїм віком надихає учасників на те, що неможливого просто немає. А тому, якщо ми говоримо про масштабування в інших містах, очевидно, інші виклики, інші гості, яких можна залучити, і використовувати ресурс того міста для того, аби місто теж підсилити. Підсилити не лише проведенням заходу для галочки, але підсилити справді тим, щоб цей захід був цікавий для його учасників, для тих людей, які можуть бути залучені спікерами. Але говоримо про реальний час, в якому ми живемо, і мусимо розуміти, що, плануючи захід, мусимо враховувати чимало додаткових факторів, які і безпекових в тому числі. Тому заходи слідкуйте за нами.
Пані Лесю, так, до речі, де за вами можна слідкувати, де глядач може знайти ту необхідну інформацію і, знову ж таки, про вашу поточну діяльність, де ви звітуєте час від часу і де ви закликаєте долучитися усіх небайдужих, усіх охочих до тих цікавих, можливо, навіть майстерок, які ви організовуєте.
Ми, як і більшість сучасного життя і громадських організацій, активно живемо в соцмережах. Ми маємо нашу сторінку в інтернеті, наш сайт, тобто sum.org. А також ми маємо сторіночку в Фейсбуці, можна шукати СУМ в Україні. А по містах найкраще також нас шукати у Фейсбуці. Ми активно ведемо фейсбучні сторінки, і це є СУМ Стрий, СУМ Тернопіль, СУМ Київ.
Сум Львів, тобто просто вводити в пошуку і за допомогою пошукової стрічки знаходити наші сторінки, писати запити. Наші сторінки є активними, ми комунікуємо, дбаємо про те, аби кожен, хто хоче долучитись до нашої діяльності, мав таку можливість і мав досить інформації. То ми займаємося з дітьми віком від 4 років і до 18, і для молоді також проводимо регулярно різноманітні заходи. Ну, у тих містах, про які я називала, кажу, в силу того, що ми зараз залежимо від війни, і більшість наших міст опинилися такими, що не можуть провадити діяльність з безпечної точки зору.
Ну, власне, представники вашої організації, так, організації «Спілка української молоді», це і дружинники, і сеньори, і юнацтво, і суменята. І це насправді тема нашого наступного ефіру.
Так.
Ми обов'язково дізнаємося більше з вашого дозволу у майбутньому про діяльність вашої громадської організації на теренах нашої країни і не лише, як виявилося, так, 12 країн світу.
Угу.
Ви все-таки також там проводите свою діяльність. Яким чином дізнаємося вже зовсім скоро. Це я так заінтригую наших глядачів. А вам дуже дякуємо, що ви проводите таку діяльність, таку роботу і тим самим наближаєте нашу перемогу.